Сьогодні дуже багато маю роботи, ем, доробляю, <clears throat> якби ще не доробляю, ще половина роботи по свіжині. Але одна, ем, одна з цих робіт, що сьогодні буде у відео, це ось така робота. Роблю сьогодні, відрізала, по, зробила уже фарш на ковбаску, але то буде окреме відео. Але відрізала такі, ну, в мене не дуже такі кусочки м'яса ідеальні, відрізала і хочу набити відбивної. Кусочки будуть не ідеальні, так що не судіть строго, я роблю для нашої сім'ї. Будемо готувати посилочку на Київщину, бо щоб ми їли, тут жирували, а діти купляли, це не у наших правилах. Так що <clears throat> зготувала вже, заморожую фарш, заморожую м'язка трохи, е- рульки на холодець, щоб дитина мала, ну, щоб не купляла. Так як ми маємо, ми годуємо, дбаємо для того, щоб наша сім'я хоча б сімдесят відсотків ні в чому не нуждалася. Бо не можу сказати, що на сто відсотків ми маємо все, бо ніхто всього не має. <clears throat> Колись моя бабка з дідиком завжди казали, що ви думаєте, діти, що ми все маємо чи ми все знаємо? Ні, ми навіть у свої сімдесят п'ять усього не знаємо. Тому я вам теж так скажу, що я у свої п'ятдесят не то, що багато не знаю, а дуже багато всього не знаю. Але хочу вчитися, хочу зрозуміти багато речей, тому йду до того, вчуся, розумію то, пробую то. І ходи, ходи, чоловіче, ходи. Ходи, наші підписники раді тебе бачити, ходи. То що? Ходи, розвесели мене трохи. Ти вчи.
Як, як, як раді мене бачити?
Ну, раді тебе бачити, підписуються, ставлять лайчики, уподобаєчки, діляться нашими відео у своїх соцмережах і раді нас бачити. Але би ти трошки вийшов до людей у ефір, а ти не хочеш.
Я не маю коли, я вічно в роботі.
Лишень. <clears throat> Ти, віч, ти вічна, е, невмируща лань. <laughs> Бігаєш, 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 що ти вже робиш?
Так. А де? А де що я роблю? Видиш, що я роблю?
Ага, о, бачите, як дідик дбає за дитину? І за внучка, і за дочку, і за зятя, хоча він у нас від початку зятем не був ніколи.
О, таке.
Так як у нас тільки одна дочка, то ми дуже тішимося, що ми ще у висновку отримали ще одну дитину, ще одного сина.
Готово.
Так, готового, не треба було старатися, не розрізується.
Ні.
Готує, бачите, е, розбив реберця напополам і готує, щоб я поставила в морозилку, заморозити. Це теж піде в посилочку дітям. Бо ми так, я ж кажу, ми ж так не можемо, щоб ми їли, щоб ми тут жирували, а діти купляли.
Твоє місто.
То є місто. Місто то є не село, це правда.
Колись моя мама казала, що е, розка...
Тут складай можеш.
розказували е, старші люди, каже, файна шапка з міста, як є торба з села.
Та так, але ми так не кажемо, бо ми, ми, ми трошки інакшого, інакші погляди у нас е, на це, щоб дітям допомагати.
Ми не маємо права казати.
Ми собі, друзі, робимо фундамент на потім. Не знаємо, як наше життя складеться, як чиє життя складеться. Та трошки гру то його більше ріж.
Не треба.
Але ми мусимо дітям допомагати.
Тако по два.
Можливо, колись прийде такий час, що треба буде й нам допомагати. Хоча на теперішніх дітей надію особо не покладаєш, але, але ми покладаємо надію на свої діти.
Ну, я кладу на свої діти.
Коли треба, допомагаємо їм, надіємося на майбутнє, допоможуть нам. Ну, але поки ми ще можемо, <coughs> ой, <coughs> вибачайте, поки ми ще можемо, то ми ще щось робимо для того, щоб їм наразі допомогти. Все, більше то не ріж.
Все.
Все, дякувати Богові. Дякувати Богові, що ти вже це зробив. Зараз я у кульочки заморожу. І все.
На.
Так, чоловік мені приніс роботу. Складаю на два, певно, кульочки, так, щоб воно нормально мені стало, щоб заморозити. Бо треба, треба, щоб нормально, щоб не було горбом. <clears throat> Треба зараз одно туди, друге сюди. І щоб гарненько, бо того, що буде у посилку дуже, Дуже-дуже буде в посилку горб великий. Так, ще один кусочок. Отак. Отак, друзі. І це все підписую собі, що це є, і в морозилочку. Ви знаєте, який мені вчора коментар прилетів на відео е, попереднє, де я робила пироги з замороженого тіста. Написала жіночка, яка не має свого каналу, яка зареєстрована в Ютубі недавно. Я думаю, що то навіть нереальна людина. Я думаю, що то якийсь бот або хейтер. Навчилася таких слів уже через цей YouTube. Ну, але через TikTok і YouTube. Але що я вам хочу сказати? От зараз відбиваю ту відбивну, і, можливо, знов той бот вилізе, той хейтер, і скаже, що скільки лиш товче та й товче ту відбивну. Так вона мені написала вчора, що? Що товче, десять хвилин дивлюся і товче то кісто і товче. Місяць і місяць. Шановна пані, я вам скажу так. Візьміть і ви зазніміть своє відео, поговоріть з людьми, і щоб все виглядало реально, в реальному часі, і щоб усе, і щоб ще й картинка грала. Бо YouTube не пропустить, якщо не буде картинка грати. Так що моя вам порада. Спробуйте ви таким займатися, як я займаюся з чоловіком. Хазяйство вести, город тримати, на роботу ходити, усе то все кругом робити і щоб все грало. Не тільки кісто на пироги, а взагалі, щоб у хазяйстві все велося, треба дуже тяжко працювати. Так що товчу я далі відбивні, бо знов скаже, що я лише тільки товчу, ніц не роблю. Так, друзі, відбила я відбивну. Вийшла така немаленька купочка. То ті кращі, котрі кращі, усе буде в морозилку, а такі дрібненькі, котрі ось такі не кондиція, то все піде на сковорідку смажитися. Але для початку, для початку хочу сказати, я роблю для себе, як я його прозвала, особливий маринад для відбивної. Чому особливий? Бо я Бо я роблю це вже давно, роки, і мені подобається. Що тут іде? Що хочеш? Іди до роботи! <laughs> Чоловік сміється, йде різ-, рубати дрова. Сміється, що я тут щось з вами, вам щось розказую, якусь казочку. Так, перемішала я до однорідної маси, бо виделками ложку не хотіла брати, то виделками, то тому так довго. Тепер, що робимо? Усьо буду робити руками голими. Не знаю, чи мене ще буде це пекти, чи не буде, що урізане. Може взяти рукавицю, щоб не пекло. А може й не треба, буде без рукавиці. Так, ем, цієї кашки трошки ось так на низ у миску. Тепер ось це м'яско. Тепер зверху знов чуть-чуть. І знову м'яско. І ось так це все чередуємо. Ну, мені, друзі, подобається. Мені подобається цей маринад, тому що тут є цибуля, часник, перець чорний, я не сказала. Забула на початку, вибачаюся. Е, цибуля на блендері збита до кашки, часник на чеснокодавці, олія і сіль. Олія і сіль. І це все ось так перемішала і укладаю шарами. <clears throat> Так, тут у мене є такий кусочок м'яса, не можу його ніяк відбити, не знаю, з лопатки чи з чого, але нічого. Ми зараз йому, ми зараз йому зробимо ось так. Дамо так добряче на нього цього маринаду, і він буде, ну, буду я його маринувати, поки, поки буду мати час. Ну, поки, поки мені друга роботу я зроблю, то воно буде маринуватися, може, дві-три годинки. Не знаю ще. Ще побачу.
Так, так. Ось так, друзі, працюємо тяжко, щоб, щоб мати чим допомагати дитині, дітям, щоб мати собі щось зготувати. Дуже тяжко працюємо. Але зато і маємо. Дякуємо Богові, що Бог нам допомагає тримати живність. Чи то свинка, чи то курка, немає різниці. Так. Ще зо два кусочки, напевно, ось так. О, отак. Все. І ми маємо можливість допомогти дитині, щоб вона там не купляла, бо то є місто. Отак. І так, працюємо. Тепер це усе закриваю плівкою і в холодне місце. У моєму випадку то літня кухня. У мене на вулиці, там не палиться. Я вже не пам'ятаю, коли я там палила плиту, але там холодно. І беруся до другої роботи. А це нехай відпочиває. Так, друзі, відбивна у мене маринується, а я собі знайшла ще одну роботу. Ріжу цибульку, хочу посмажити ем, трішки фаршу, цибульку, посолити, поперчити, додати до того, що посмажиться, додати ще лівер, перекрутила серце, нирки, язика кусок. Як не як було три язики, бо зарізали три свинки. Хоча свинки були невеликі, але язик кожна з них мала. І хочу то все туди додати, перемішати, і будуть, і буде згодом, як трішки, як трішки зробимо з цим порядок, буде згодом, я собі задумала пиріжки з лівером. Тільки не знаю, коли вони, звичайно, будуть, бо якби коли вони будуть, не знаю. Бо зараз і не маю часу, і ще якби Навіщо готувати так багато їжі? Ми з чоловіком, у нас така позиція, що якщо є їсти що, то не треба готувати. Не треба стояти коло тої плити і потім викидати все свиням або котикам. Собачка наша не їсть таке, вона їсть у нас добряче. М'яско, ковбаску, кісточку гризе. Отаке. Каже, чоловік сміється, каже, що їш ти, то їсть і наша жулька. А я сміюся, я кажу, я кісточку не гризу, а вона гризе кісточку. То так. Фарш уже на плиті смажиться, зараз досипаю цибульку і нехай все разом тушиться. Відповідно, буде ось ця цибулька. Фарш зараз виберу, не так сказала. Буде смажитися на тім жирі, буде смажитися цибулька. І цибулька буде ще до однієї страви. І, відповідно, буде до ліверу, до пиріжків. А далі я вам скажу, що далі буде. Але це відео треба вже закінчувати, бо в мене ще на меті дуже багато рецептів. В одному відео я вам не вкладуся, щоб я вам це все розповіла. Так що всім гарного дня, працюйте. І, звичайно, воно вам воздасться. Бо хто працює, той і має. Гарної всім днини!